Історія країни — це є біографія країни. Кожна країна, і не тільки країна, але й спільнота, рід, родина і окрема людина має свою біографію. Це без цього не може жити ні окрема людина, ні спільнота, тому що біографія — це є з'ясування того, хто я є і де я є, і що я собою представляю. Тобто без біографії нема людини, спільноти, без біографії нема країни, народу, етносу, ну і всіх інших спільнот. Ясно, що біографії пишуться різними людьми в різні часи, в різних обставинах, але кожна біографія, написана самою людиною про саму себе і про свою спільноту, безперечно, є біографією позитивною. Бо хто ж хоче виставляти назовні якісь свої гріхи, проріхи, якісь такі біди і так далі. Тобто, переважно ці біографії є афірмативні. Вони показують, чого досягла країна, які були труднощі, що можна чекати від тої країни, людини чи спільноти, коли ти її зустрінеш, коли познайомишся з нею. Очевидно, подібні біографії, як ви знаєте, пишуться в інших закладах, заклади, які не дуже афішують себе. Вони пишуть такі біографії, які мають зовсім інший аспект. Аспект знайти в людини, спільноти, країни щось таке, що там якесь її компрометує, якось показує з іншого боку. І це теж є, і такі біографії є, такі біографії пишуться. Наш сьогоднішній гость Яцек Павлович розкаже історію виникнення цієї книжки, тому що це перша історія Польщі, написана спеціально для українського читача. Спеціально.